На Голгофі Христа зустріну, про всі рани розкажу йому. Засудили мою Україну, лиш не знаю за що і чому. Не розправивши крила лелечі, заспівали зрання солов'ї, взяли хрест на тендітні плечі, як Христос взяв колись на свої.
А упадки було чимало, кожне місто зазнало терпінь.
Бо до болю.
Худобою Херсон розпинали, били Бучу, Гостомель, Ірпінь.
Україна, як мужня мати, бачить муки своїх дітей, хоче кожного обійняти і притиснути до грудей. А ці христи, ці дикі страждання, біль, яка перетнула кордон, поможи нам єдине прохання, як тобі помагав Симеон. Мама дітьми втікала море, за кордоном хто де опинився, де є світ триває на сльози, як тобі Вероніка колись. Знов упадок, дай кільця провини, на діти, на чоло Дніпро, і читаючи стріщі новини, на води таке в Дніпро.
Мати свіча домовину, домовина у прапор вдягайся і ридай над своїм сином, як жінки над тобою колись.
Не дозволь нам біді пропасти, свою руку до ран приклади, ми готові з тобою пасти, не спінятися нам поможи.
Юні хлопці на фронті вмирає, що кохання ще не клявеш. Україні весь світ зриває, наче одяг з тебе колеш.
Знов сирени всю ніч лунають, наші руки в молитві зрослись. Зараз, Боже, нас всіх розпинають, як тебе на Голгофі колись. Люди моляться, люди страждають, там в молитві зникають страхи. Нас сьогодні ракети вбивають, як тебе колись наші гріхи.
Зглянься, Боже, на мою країну, що війну ту прокляту відчула, пригорни, Христе, всю Україну, як тебе твоя мати горнула.
Проходимо хресну дорогу, я знаю, прийде спасіння. Ми чекаємо на перемогу і на Твоє святе воскресіння.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на Так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших.